Дорога до Улашівського піщаного кар'єру, яка тривалий час була в занедбаному стані, нарешті отримала шанс на відновлення. Ремонтні роботи розпочалися після зміни керівництва організації, що займається видобутком піску. Нові господарі усвідомили важливість якісної інфраструктури для ефективної роботи кар'єру та покращення умов для місцевих жителів.
На цьому кар'єрі з'явився новий господар. На даний час починає виконувати свої обіцянки перед громадою. Ось вже поремонтована дорога до села Улашівки на в'їзді. Обіцяє, обіцяємо, що ця дорога буде підтримуватися в належному стані. Також кар'єр надає допомогу громаді технікою, безкоштовно надає пісок жителям Улашівка.
Всім доброго дня. Щодо Промбуда не знаю, що сказати. А насчет Андрія Дмитровича, нового генерального директора, який з перших днів сказав і пообіцяв, що буде відремонтована дорога, і з усіма питаннями, які я до нього не звертався, завжди був з нами. Будемо надіятися, що і на слідуючий рік буде асфальтне покриття. Всім мирного неба і скорішої перемоги. Слава Україні!
Сподіваємось, що започатковане співрозуміння між ТОВ «Промбуд» і жителями села Улашівка буде зростати і зміцнюватись.